Доброго всім дня. Я вже в другому садкові, тут за річкою. Сьогодні 30 серпня, 24 рік. Покажу вам в цьому садкові зараз уже. Це в мене один кущ, він тут у крайові, тут не дуже земля, там внизу ліпша. Там картошку раніше садили. Тут у мене один кущ, я вам казав, Хуська бомба, але він круглий орішок. Я його обірвав, вчора вечором почистив, зараз покажу. Все-таки я його буду виділяти. В прошлому році хотів виділити, а случайно продав знайомому всі орішки, попутав ящик. Ну то таке. Вчора показував біля дому, забув сказати. Риба сама більша 3900 за 2 роки. Почти 4 кілограма одна риба. Форель. Так, це червонолисний барбакан. Верхушка йде файно, загружений файно. Тут сохне. Це подарений сажанець. Напевно, пожаліли. Дуже важко йде. Може, піде ця поросль. Та це зріжу. Подивимося. Зараз покажу трошки тут. Це все хуська бомба. Осипається вся. Це я зверху зорвав. Зараз стану, щоб тінь була. От такі величезні тут горішки. Мощні. Вибачаюся. Все, треба їх собирати, обривати. До вчорашнього вечора було все нормально. Зараз покажу. Опять прийшла біда на ці оріхи. Всі люблять орішки. Ех. Вони вже практично дозріли. Можна їх рвати. Я вже тут підготовив ящик. Ящики це 40-30. Обичні, стандартні. Зараз цей кущ обірву, почищу. Які там великани наверху. Почищу і зважимо. Побачимо, що вийде.
Вже осипає ся. І вже собирають горішки. Там горіха багато. Ну, біля дому вроді ніхто не трогає, то хай ще висять. Вже все, саджанці ці два кущі обірвав ще пару днів назад. Такі ящики тут. Багато вже без плюски. Такі вже все, висять, падуть. А що, можна їх вже обривати? А, це цей круглий, 7 літрів десь там. Не все хуська і смак, і все, но горішки кругліші. І плодоносить стабільно. Кожний рік. Це хуська. То, що я все показую на ведмежому. Плодоносить з первого року. Щепився на однорічний. Такий вже штамбик. Такі. Ну, видно, що такі важкі. Зараз. Такий горішище. Ну і по вазі хороший. Тут уже падають, теж зараз пообриваю, бо вчора вечором тут лежали три горішка і вже тільки шкаралупка осталася. Ну, це не миші. Це щось велике, якийсь бурундук. І так, ну, по всьому садкові поїдемо. Добре, я вчора побачив. Цей у мене тут довгий, м'який, врожайний. От такий. Теж пообсипався. То добре, я вчора його пособирав. Ось він. Цей горішок. А це для зрівняння Вася. Теж довгий, м'який. Це теж, ну, цей трошки більший. Такий горішок.
Така плюска. Що якщо б його не зобрав, то вже б орішків не було. Це Трекстон. Трекстон росте файно, буйно, листя зелене, ще устойчивий сорт. Я вже пообривав, бо пообсипалися орішки. Взяв пару штук, щоб бачили, оце Трекстон. Є пару отводків, я зробив. Так, і зараз теж буду обривати. Це 14, ну це таке орішок. Це не буде що дивитися. Зимов посажений. Це краснодарський. Турішка. Орішок попрятаний, він паде вже. Тоже паде, зараз пообриваю. Пару днів назад ще плюска така була зелена. Тут день-два і вже все жовтіє. Він дуже росте сильно, листя велике, орішка не видно. Ну, всередині всюди у нього орішка. Обірву, подивимося. Вверху такі плюски величезні. Дуже таке на ростові, такі здорові. Оцей рік я казав, що такий жорсткий. Все одно він дуже вкусний, м'ягенький. Буду показувати, я показував вже. Но все одно Хуська бомба, вона більш устойчива до цього всього. Він такий більш ніжніший. Це Хуська. Отак. Це Хуська. Все треба обривати.
Це теж Трекстон. Ну, я орішки оборвав вже, я показував його, такі прирости мощніші. А це медвежий, хотів показати не раз. Це третій рік, я їх почікав. І цей теж такий самий, як ті, тільки от який здоровий. І о, який великий. Я його залишу, хай росте. Все, зараз цей обірву, почищу і добавлю у відео. Обірвав я цього куща. Такі два ящики. Наверху здорові такі, просто знизу не видно. А коли притягуєш гілку, там ну, цей кущ теж такий немаленький. І я прошлу зиму із цього і ще з одного старався менше різати на щеплення. То, що я вам казав в прошлому році. Понятно, що орішка осталося, но тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять таких гілок. Зато воно так і набігло. Зараз почищу быстренько і побачимо. Цей теж буде, на цьому теж буде нормально. Я з цього теж різав на щеплення, але не так сильно. І набігає з середини, середині багато оріха і на верхушках. І все-таки, ну, коли обробляти треба було, дощі були такі великі, затяжні. Все-таки довгоносик видно було, що я й довгоносик пошкодив. Ну то таке, бо тут всюди дика ліщина, довгоносика море. Ну так, не сильно бачу, но все-таки є. Зараз почищу і побачимо. Є нормально. Ну тут він, звісно, лучше себе чувствує. Фундук, як біля дому. Ці дощі йому не сильно і мішали. Тому що земля така з камінчиками, вона дихала, а біля дому ні, там душилися. То там і прирости слабенькі, мучилися. А тут нормально.
Потім почищу. Вони швидко чистяться. Зніму. Почистив я горішки з того куща, що обірвав, два ящика нарвав. Це круглий той. І обірвав краснодарський. Ну, з краснодарського я не ожидав, що всипле стільки, а воно всередині не видно. От така виповненість. Коли він сироватий, то взагалі ядро не можна витягнути, прилипає до шкурки. Шкурка така тоненька. Це краснодарський, потім почищу.
Ну і з того куща, там кущ я показував файний величкий.
Ось результат. По літражу десь 14 літрів. Бо відро 12 літрів, воно з горку, плюс кульок. І ось вес. Вага совдеповська 7900 сирого оріха.
Відро знімати не будемо, бо вже багато людей сюди ходило, по-любому рвали з того куща, і на кущу осталося, що це чисто орішка, сирого орішка 7900. Там біля нього ще один такий кущ, там теж буде, ну десь 7 буде точно. Ці менші, бачите, набагато менші, тому що врізані і обрізані. Тут буде, звісно, менше. І з кожним роком, який би рік не був, все одно з кожним роком орішка більше і більше.